17 червня в Харкові відбулася 40-ва позачергова сесія міськради восьмого скликання. Депутати розглянули низку питань, що стосуються життя міста. Зокрема, на сесії одноголосно затвердили програму розвитку та збереження зелених насаджень в Харкові. Вона передбачає догляд за деревами, боротьбу з хворобами та шкідниками, а також нові висадки замість тих, що загинули внаслідок бойових дій. У міськраді кажуть, це не лише про естетику, а й про екологічну безпеку та якість життя харків'ян.
Це, по-перше, збереження існуючих зелених насаджень. Крім цього, ви знаєте, що дуже страждає екологія під час війни. І той ліс, Журавлівський ліс, як його називають, на Салтівці, який вщент зараз, його просто немає, він зруйнований повністю. Ми будемо робити таким чином, що ми будемо висаджувати зелене насадження. Це стосується центральної частини міста і пошкодженого лісу на північній Салтівці, бо це дуже важливо. Дуже важливо зберігати наше зелене насадження. Крім цього, будемо висаджувати зелене насадження, дерева для того, щоб вони прижилися і дарували, знаєте, чуття таке гарне настрою нашим харків'янам.
Нова програма озеленення міста буде впроваджуватися протягом 2025-2030 років. Анна Зелінська, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Єгор Мікенін. Харків. Новини.